Отже, як харчуватися для того, щоб бути в тонусі, в хорошій формі, да, з нормальним відсотком жиру? Як харчуватися? Саме перше, що вам потрібно зробити, це контролювати вуглеводи, контролювати кількість солодкого, яке ви з'їдаєте, печенюшки, цукерки, булочки, варення і все в тому дусі. Друге, друге, це те, що вам потрібно споживати нормальну кількість білка, достатню кількість білка. Третє, це само собою жири, без них ніяк, але їх теж потрібно споживати помірну кількість, бо без жирів ваша гормональна система буде працювати не так, як потрібно. Жири, корисні жири, це основа хорошої гормональної системи. І сюди ще додамо е, нормальну, достатню кількість е, клітковини, овочів. Овочі і зелені має бути теж в раціоні достатньо. Бо коли ви споживаєте велику кількість білка, харчуєтеся на такій білковій дієті, вам потрібна клітковина, овочі, які будуть допомагати засвоювати цей білок організму. От. Якщо ти не можеш скласти нормально, повноцінно собі раціон, ти можеш написати мені в приватні повідомлення, і я допоможу тобі збалансувати твій раціон, який приведе тебе до тієї форми, до, до тієї естетики тіла, яку ти хочеш бачити.